До зими Лозова готується з літа. Які роботи виконуються та наскільки тепло буде у квартирах містян? На цю тему ми поговоримо з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Як Лозова готується до опалювального сезону?
Ну, давайте почнемо з того, що комунальне підприємство «Теплоенерго», воно у нас було створено чотири роки назад. От, і вже через два роки відчуло не дуже зручну ситуацію для самого підприємства. У дві тисячі чотирнадцятому році виникла складна ситуація з заборгованістю за газ, яка складала майже шістнадцять мільйонів гривень. Прийнявши таке велике господарство, ми розпочали займатися аудитом енергетичним для того, щоб виявити можливе і неможливе, максимально приблизити надання послуг до нашого населення. У нас був аудит технічний і був аудит економічний.
Що він показав?
Згідно економічного аудиту, на сьогоднішній день дуже складна ситуація, тому що практично з заборгованістю, яка склалася в дві тисячі чотирнадцятому році, не було покриття різниці в тарифів державою. От, в результаті було виставлено облгазом пені і штрафів на суму більше, ніж двадцять один мільйон гривень. В результаті п'ятнадцятий рік практично підприємство з весни до осені було відключено від електроенергії. Три-чотири місяці була заборгованість по заробітній платі. От, вивчивши повністю ситуацію, ми змогли зменшити заборгованість за газ до десяти мільйонів. Ну, а по пеням і штрафам на сьогоднішній день е, вирішуємо питання згідно е, судових інстанцій.
Чи є зараз загроза того, що знову теплоенерго відключать?
На сьогоднішній день практично всі рахунки теплоенерго вже два роки заблоковані офіційно. Ну, ми працюємо на поточних рахунках.
От, і скоротили заборгованість за ці сім місяців на тридцять п'ять відсотків. Ще є постанова, яка на сьогоднішній день ні в коєму разі не дасть можливості відключення комунальних підприємств від газу, газу і електрики. Тут, можливо, введуть відповідні якісь санкції, які будуть збільшувати накладення штрафів несвоєчасної оплати. Ну, на сьогоднішній день це питання не врегульовано на рівні держави. Тому що, я вже говорив, чотирнадцятий рік не було прийнята постанова по компенсації різниці в тарифів. В результаті борги збільшились в два рази. п'ятнадцять і двадцять один там, з хвостиком пені і штраф. Це значні суми для нашого підприємства. Тому що підприємство обслуговує майже триста шістдесят будинків, а в них, у нас всього їх триста шістдесят п'ять. Вже створено тридцять дев'ять О С Б Б, от, де практично з половиною вже заключені договори на обслуговування теплоенерго послугами, надання послуг по цим будинкам внутрібудинкових. І ми максимально просимо керівників підприємств зважено віднестися до підготовки. І на сьогоднішній день більше сімдесят відсотків у нас вже перевірено котелень, і якщо враховувати, що шістдесят кілометрів у нас тепломереж, то десь біля п'ятдесяти кілометрів вже перевірені і зроблені. Залишається тільки складними у нас і неперевіреними десять кілометрів, куди необхідно направити відповідні кошти для того, щоб зробити по максимуму, що для того, щоб ми війшли в зиму нормально. Ну, у нас ще є впереді багато часу для цього. Ми говоримо про те, що на дев'яносто відсотків котельні наші були практично без нормальних дахів, криш. Практично всі котельні текли. От та ситуація, яка у нас в житловому комплексі, да, проблема половини дахів міста та мікрорайону нашого, то по тепловим мережам у нас проблема сягала до дев'яноста відсотків. На сьогоднішній день практично всі дахи відремонтовані. Багато зроблено в питаннях переобладнання багатоповерхівок. Більше десяти багатоповерхівок на сьогоднішній день перероблені на підпитку знизу, тому що ускладнювалася ситуація при початку опалювального сезону. Ці багатоповерхівки в зв'язку з тим, що була запитка зверху, От ми її так і залишаємо саму систему опалення, але переробляємо на низ для того, щоб не місяць у, у, урегулювати ці питання, запускати будинку, а практично, щоб це зробити за день-два. От сюди йдуть відповідні кошти.
Багато лозівчан скаржились на цю систему. Якщо система не покаже гарний результат, чи можна буде повернути, як і раніше вони працювали?
Дивіться, ми абсолютно нічого не міняємо в цій системі. Єдине, що подача буде першочергова знизу, потім воно піде у нас так, як і було. Якщо то вентиль закриється, ну будемо зверху. Ну я не думаю, що гірше буде. Фактично на поточні ремонти витрачено більше мільйона двісті тисяч гривень. Завдячуючи губернатору області Ігорю Львовичу Раніну, було направлено більше трьох мільйонів на реконструкцію теплових мереж у нас на третьому мікрорайоні. Ви бачите, що на сьогоднішній день, хоч і довго, але йде все-таки заміна труб. І я думаю, до кінця місяця ми все-таки там е- зробимо, там міняємо трубу, робимо санацію почти на пів кілометра. От, багато випробувань зроблено. Ми пам'ятаємо, що в кінці року, п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого, були масові відключення такі, практично два-три рази на місяць від електроенергії. Це також пов'язано було з тим, що не зуміли ми в свій час, міська рада, відстояти питання по судам. По нарахованню були пені, штрафи, от, по, і в результаті були відключення. два мільйони пені штрафів ми зуміли ре-, зробити реструктуризацію. Особисто займався цим питанням в обленерго, зустрічався з керівництвом цього підприємства. Вони пішли нам на поступки і зробили пролонгацію цих боргів, і потім ми вже з березня місяця практично працювали в нормальному режимі. Сьогодні також погашена заборгованість вся по заробітній платі, погашена заборгованість по електроенергії. Таких основних питань немає, крім тих, що стосується природного газу. Я можу з впевненістю сказати, що нехай населення не турбується за питання відключення від опалення їхніх будинків. Будинки будуть опалюватися, Ну, на сьогоднішній день виникає складна ситуація ще й по тарифам. Е, В зв'язку з збільшенням і доведенням ціни е, газу до ціни промислових підприємств, я маю на увазі газ, який продавався побутовий, а він був у рази дешевше, отут, можливо, виникнуть якісь моменти. Ну, враховуючи те, що у нас населення міста е, оформило більше дев'яноста відсотків субсидій, я думаю, ніяких е, погроз про те, що населення буде неплатежноспроможним, не буде. Ну, дев'яносто відсотків, десять відсотків ті люди, які не оформили по тим чи другим причинам, або це доволі таки е, багаті люди, які е, самі будуть е, за рахунок своїх сімейних доходів погашати той тариф, який ввели.
Тобто для більшості лозівчан цей тариф ніяк не...
дев'яносто відсотків субсидій. От, ну що можна говорити? десять відсотків, не більше п'ятнадцяти відсотків від е, доходу людина буде платити за е, комунальні послуги. От, тому, якщо доход буде складати більше від доходу, від виставлених рахунків по комунальним платежам, буде йти компенсація. Єдине, що я можу сказати, що нехай всі сім'ї, все населення, люди звернуться у управління соціального захисту і в свій час заранше оформлять ці субсидії.
Дякую вам за відповідь. А я нагадую, про підготовку Лозової до зими ми говорили з лозівським міським головою Сергієм Зеленським.
Дякую вам, до побачення.
На все добре.